Ввечері 6 вересня громадськість сколихнула новина про те, що на проспекті Михайла Лушпи близько 22 години машина патрульної поліції на пішохідному переході збила неповнолітнього хлопця. Очевидці події не приховували свого обурення.
Составляется все остальное.
Из нас на вашем месте.
Оно может перерасти в Криминальную справу.
Уже тут і суддя був би вже.
Во что угодно. Да, пожалуйста, вызывайте.
А коли поліція збила людину, то це нічого страшного.
Ребенка маленького.
Редакція телеканалу «ВІДІКОН» звернулася до речника патрульної поліції за офіційним коментарем. Далі пряма мова.
Подія трапилась вчора близько 22 години на проспекті Михайла Лушпи. Тілесні ушкодження отримав неповнолітній пішохід, який раптово вибіг на нерегульований пішохідний перехід, внаслідок чого службовий автомобіль допустив на нього наїзд. Неповнолітній отримав тілесні ушкодження, йому надали медичну допомогу. На місце події викликали одразу слідчо-оперативну групу, повідомили всі відповідні органи для того, щоб в подальшому з'ясовувати причини та обставини даної події.
Наразі триває слідство для з'ясування всіх причин та обставин ДТП. Журналісти телеканалу «ВІДІКОН» слідкуватимуть за розвитком подій та оперативно вас інформуватимуть.